У реєстрі лудоманів перебуває понад дванадцять тисяч українців. Про це повідомляє О П Д та БОТ. Упродовж минулого року реєстр поповнився на понад дев'ять тисяч осіб. Зазначається, що дев'яносто дев'ять відсотків усіх записів у реєстрі – це добровільні звернення. Люди самі подають заявки на самообмеження, аби на певний період закрити собі доступ до гральних закладів та участі в азартних іграх. Термін такого обмеження від шести місяців до трьох років. А насправді це лише суха статистика, що називається е, вершинка айсбергу, адже проблема з залежністю від азартних ігор в Україні є, і, на превеликий жаль, поки що вона не вирішена. З нами Володимир Фурман, адвокат з кримінального права юридичної компанії «PROCTOR» на прямому зв'язку. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава.
Пане Володимире, дивіться, з першого квітня в Україні набув чинності закон, який ніби обмежує рекламу та спонсорство азартних ігор, однак поки діють лише окремі його положення. Тож давайте предметніше про цей закон і як ви бачите, чи справді зараз держава взялася за вирішення проблеми залежності в громадян України від азартних ігор?
Дійсно, такий закон був прийнятий, точніше, це були зміни до декількох законів. Передбачаються зміни до закону України про рекламу, також зміни до закону про державне регулювання.
Так, ви з нами?
Так, так, чути мене, так?
Та-та.
Так, зміни до, як я вже сказав, до закону України про рекламу і про державне регулювання азартних ігор. А, от, і е, дійсно є там деякі обмеження, які стосуються м, і того, як має бути, е, як мають рекламуватися азартні ігри, і е, до того, як має обмежуватись чи контролюватись діяльність організаторів азартних ігор. В цілому, якщо так аналізувати закон, то дійсно зовні він направлений на те, щоб боротися з незаконними азартними закладами і для того, щоб обмежувати і контролювати цей, скажімо так, ну не процес лудоманії, а можливість обмежити тих людей, які залежні від цього.
Ви сказали ззовні, а наповнення в нас тоді яке?
Наповнення, ну знов таки, якщо говорити про наповнення, рано говорити про те, чи матиме закон цей, чи зміни до закону дієве якесь значення, зрозумієте, бо все, все своє життя професійне маю стосунок із законами і їх використанням, і, як показує практика, якщо держава дуже жорстко береться до контролю якоїсь сфери діяльності, то обов'язково знаходяться ще більш такі заходи, щоб обійти ці, ці ну, норми, які придумує держава для контролю тієї чи іншої сфери. Тому закон тільки но, скажімо, свіжий, прийнятий, вступив в силу не так давно. Як він буде діяти, тут треба вже дивитись на практиці, але є дійсно цікаві такі положення, які варті уваги.
Наприклад, якщо можна, що варто уваги, на вашу думку?
Ну, дивіться, я так аналізував не так давно цей закон, придивлявся, робив собі деякі виписки. Цікавий захід – контрольована гра. Вона поряд іде поряд з перевірками, там, але не заміняє їх. Тобто контрольована гра – це, по суті, знаєте, такі, якщо брати аналогію там з кримінальним правом, це такі негласні дії слідчі. Тобто, коли запускається якась легендована особа, скажімо так, під виглядом гравця, вона може мати на собі аудіо і е, візуальні якісь засоби для фіксування всього, що відбувається, і таким чином вона перевіряє, чи дотримується організатор азартних ігор вимог закону. Тобто там, чи правильно у нього організовані зали, чи проводяться виплати, чи не порушуються якісь інші вимоги закону, там, наприклад, що третя особа не може покривати, скажімо, втрати іншого гравця. Цікава норма нова мені сподобалась, що якщо заклад допускає до гри особу, яка обмежена в доступі, скажімо, да, до ігрових закладів, то в разі,
Ну, наприклад, по віку.
ну, наприклад, да, по віку, або якщо вона в реєстрі осіб, яким обмежено доступ до гральних закладів, то в разі програшу такої особи заклад за заявою, наприклад, родичів, має виплатити десятикратний, покрити десятикратний розмір програшу цієї особи. Також цікава, цікава така норма. З'явились норми щодо більш детальної ідентифікації, наприклад, гравців, якщо вони проходять верифікацію вперше, то отримують гральні карти, на яких зазначаються їх особисті дані, повинно міститись їх фото, карта має мати унікальний номер. Тобто є цікаві норми, які, ну, буде цікаво подивитися, як вони діятимуть.
Але це, пане Володимире, я так розумію, це якщо азартна гра відбувається наживо. А якщо в онлайні?
Так. А якщо в онлайні, там також передбачена первинна ідентифікація, і вона має відбуватися згідно норм, які, наприклад, передбачені для ідентифікації в банку ай ді, тобто, знов-таки, для, ну, скажімо так, ідентифікації за обличчям. Тобто, якщо може хто з глядачів користувався ідентифікацією в певних банках або платіжних сервісах, то може знати, що там робиться, скажімо так, не скану, ну, деяке сканування обличчя, там повернути голову вліво, повернути вправо.
Наприклад, Дія, коли всі реєструвалися.
Як в дії, так, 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 як, як, як в дії. Так само і от в цих онлайн-гральних, скажімо так, закладах.
На вашу думку, це все-таки отакі заходи, якщо ми говоримо про онлайн-казино, вони убезпечать нашу молодь? Тому що ми пам'ятаємо, у нас була велика проблема з цими однорукими бандитами, коли молодь просто підсіла на ці гральні автомати, було дуже багато проблем. Коли їх прикрили, так би мовити, перейшли всі в онлайн-казино. Такі заходи убезпечать молодь і наскільки вони можуть мати фактор стримування? І ще зразу вдогін дам ще одне питання. Як законодавець обмежує рекламу саме онлайн-казино, так, і чи є вже вироки, якщо це хтось порушує?
По першому питанню, чи убезпечить це молодь і інші верстви населення? Ну, на мою професійну думку, не дуже сильно. Це більше всього обмежує, як на мене, можливість ведення бізнесу. Це трохи обмежує, звісно, бізнес, і який нелегально, незаконно намагається зайняти нішу в цій гральній сфері. Але все ж таки молодь, якщо вона хоче грати, вона обере якесь нелегальне, нелегальне онлайн-казино, де дуже високі виплати обіцяють за дуже малі внески. Проблема в тому, що якраз от повинна блокуватися реклама саме таких ресурсів. Тобто, по-перше, ресурсів, інтернет-ресурсів, які рекламують нелегальні і незаконні казино у нас в країні. Це, звісно, робиться, але перенести, скажімо, якийсь онлайн-ресурс. Простий приклад – це онлайн-кінотеатр, да, де всі е, хочуть подивитися піратські фільми. Там просто якщо зайти, ну це е, просто виставка, скажімо так, незаконних онлайн-казино, реклама кожні десять-п'ятнадцять хвилин, і от, а блокування цього онлайн-кінотеатру дієвих засобів, дієвих наслідків не приносить, тому що перереєструвати його, змінити домен, ну, це швидше, ніж його заблокувати. Тому чи принесе це такі заходи якусь дієву користь, у мене є великі сумніви щодо цього.
Пане Володимире, ми коли в редакції обговорювали е, лудоманію, звернули увагу на те, що і насправді ставки на спорт, на результати теж е, викликають ігрову залежність. І е, от як ви бачите, чи тут законодавець е, якісь вносить правила гри?
Ну, ставки на спорт також законодавець вносить деякі зміни, але знов-таки, ну, тут повертаючись до того, чи, чи буде це, та, чи воно дієве, бо, розумієте, можна обмежити все, що завгодно, можна взагалі їх прикрити, ці ставки на спорт і там на будь-які результати е, спорту, але ж це не зупиняє можливість виникнення підпільних цих ресурсів і онлайн, і наживо.
Чи воно дієве?
І говорити про те, як обмежити, ну ми тут зараз увійдемо в тему психології людини, чому взагалі люди, чому у них виникає залежність і для чого вони йдуть ставити останні кошти. Чи це бажання заробити, чи це бажання відчути якісь емоції, виграшу, програшу. Тобто тут заборона, знаєте, заборона,
Заборонений плід буває дуже солодким.
а, він дуже солодкий і ну, не можна зроби-, заборонити людську психологію. Її треба або обмежити, або правильно направити, або взагалі, якщо відміняти, то вже повністю, щоб якось радикально побороти оці всі залежності і наслідки, які відбуваються в суспільстві. Бо змінити, знаєте, відмінити КРАІЛ і ввести в дію Play City, ну, це просто, як на мене, змінити назву.
Ну, я просто поясню, що КРАІЛ – це комісія з регулювання азартних ігор, яка згідно з новим законом перейшла в новий статус, Play City тепер це називається. По суті, це одне й те саме.
Ну, по суті, так. У Play City там трохи розширені можливості, але по факту це, ну, це те саме. Це те, той, той самий регулятор, який має відповідні повноваження, але називається по-іншому. Тому, знаєте, які, щоб це було, щоб це був якийсь новий орган з новим підходом до регулювання проблеми чи її, скажімо так, вирішення, ну, я цього не побачив, на жаль.
А скажіть, будь ласка, та, прошу вибачення.
Ні, я хотів сказати, що повноважень додали, але суттєво правила гри, скажімо так, не, не змінили.
Пане Володимире, може ви досліджували законодавство інших держав, так? Як там борються з лудоманією буквою закону?
Ну, тут я не такий, скажімо так, знаючи, якщо порівнювати з, з нашим законодавством, мало досліджував, це тільки те, що поки читаєш про наше, десь почитав про якесь інше. Але, як на мене, принцип, скажімо так, у розвинених держав якраз полягає в тому, що вони не намагаються це заборонити. А, як на мене, вони намагаються навпаки це, скажімо, направити для того, щоб, по-перше, регулювалося це не державою централізовано, а регулювалося це законами ринку. Тобто, якщо у нас в законі, наприклад, прописано, для прикладу, що там казино розміщується в якомусь місті, да, якщо в цьому місці відповідна кількість людей, то має бути відповідна кількість там столів або, скажімо, цих одноруких бандитів. То, як на мене, дуже дивна норма. В будь-якому разі, якщо ігровий заклад людям не сподобається, він має або від самовідрегулюватись за законами ринку, да, збільшити там кількість ігрових місць, або закритись. І, як мені здається, це правильний принцип, який використовується іншими країнами, такими, де, скажімо так, уже не перший рік намагаються розвивати ігровий бізнес і отримувати від цього надходження до держави. У нас же залишається принцип більше такого централізованого регулювання і заборони.
Пане Володимире, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Мені здається, що найкраща ставка – це зробити донат на Сили оборони. В будь-якому випадку ви будете переможцем. З нами був Володимир Фурман, адвокат з кримінального права юридичної компанії «PROCTOR». Дякую вам, пане Володимире, бажаю спокійного вечора і нехай горить на Москві.